Знаєте це відчуття, коли вдома взимку плюс двадцять два, і ви кайфуєте від тепла? Ми також це обожнюємо, бо ми Thermo Alliance. А сьогодні ми покажемо, як зробити це відчуття ще кращим. Познайомимо вас з п'ятою версією твердопаливних котлів Thermo Alliance. Котлів для тих, хто любить тепло. А перед тим, як показати тобі покращення версії п'ять нуль, хочемо сказати головне. Кожне покращення у п'ятій версії народжено в діалозі з найкращими інсталяторами України. Ті, хто щодня встановлює тепло, знають найбільше про реальні потреби. Ми не просто виробляємо котли, ми створюємо рішення разом з тими, хто їх встановлює. А тепер давайте подивимось на основні зміни. Зміни на кріплення ручки на дверцятах, для того, щоб механізм ручки не зношувався з часом. Універсальні патрубки, бо складно не має бути. Підключення трубопроводів зліва, справа або позаду, так як вам зручно. Монтаж став зручнішим та швидшим. Менше клопоту, більше часу насолоджуватись теплом. Патрубки трубопроводів подачі та зворотки з внутрішньою різьбою. Забудьте про зайві перехідники. Завдяки внутрішній різьбі монтаж запірної арматури стає простим та надійним. Менше зусиль, більше ефективності. Накладка на дверцята. Додаткова зовнішня накладка захищає дверцята від перегріву. Між ними повітряний прошарок, що знижує температуру на поверхні. Верхні та середні дверцята в серії «Vulkan» додатково оснащені теплоізоляційною плитою з вермикуліту. Це знижує втрати тепла і спрямовує енергію, де вона потрібна. Система вторинного повітря. Ось як ми робимо чудеса. Додаткове повітря в камеру згорання – це краще спалювання піролізних газів, менше викидів та вище ка пе де. Екологічність і економія в кожному циклі роботи котла. Поздовжні ніжки – ще одна ідея від наших майстрів. Зробіть так, щоб котел було легко переміщати на об'єкті, сказали вони. І ми це зробили. Перемісти котел туди, де він буде найкращим, легко і зручно. В комплектацію додали кронштейни для регулювання котла по висоті. Завдяки їм ми можемо відрегулювати котел на будь-яку криву поверхню. І ваш котел завжди буде встановлений рівно. Подовжили димохідний патрубок котла на чотири сантиметри для зручнішого монтажу димаря. Передбачили отвори для зручного монтажу датчика димових газів. Завдяки цьому під'єднання автоматики до котла буде зручним та легким. Універсальний флянець для під'єднання вентиляторів. Зроблені додаткові отвори дозволяють швидко під'єднати вентилятори будь-яких виробників. Встановили контур для термічного розвантаження в котлах серії «Vulkan». При встановленні додаткового клапана термічного розвантаження на контур охолодження ви отримаєте автоматичну роботу системи безпеки охолодження котла при перегрівах. Також передбачили додаткову гільзу під клапан термічного розвантаження. Занадто тепло не буває, тому обирайте твердопаливні котли Thermo Alliance версії п'ять нуль.